Член команди Михайла Саакашвілі Іло Глонті розповів журналістам телеканалу «Чернівецький промінь» про те, яким бачить процес реформування України. Урядові ініціативи не допомагають розвивати бізнес, а навпаки, нарікають підприємці. двадцять сьомого березня у світі відзначають Міжнародний день театру. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. У студії працює Марина Скінтая. Розпочинаємо новини міста. До Чернівців вперше приїхали наймолодший радник президента Саакашвілі за всю історію Грузії Іло Глонті та засновник інтернет-журналу «Рід» В'ячеслав Дворніков. У нашому місті вони презентували клуб молодих реформаторів та ділилися зі студентами досвідом реформ у Грузії. В ексклюзивному інтерв'ю журналістам телеканалу «Чернівецький промінь» експерти розповіли, яким бачать процес реформування України.
Успіх України – це успіх Грузії. Саме так вважає член команди Михайла Саакашвілі Іло Глонті. Тому нині він у Чернівцях, аби закликати прогресивну молодь будувати нову країну разом через реформи.
Во-первых, мы сначала должны объединиться, то есть э, есть специальная аппликация, которая существует на Facebook, онлайн, то есть молодые люди должны ее заполнить, затем э, начнется несколько проектов, школа молодых реформаторов, в которую смогут попасть, э, попасть, смогут попасть не все, будет специальное тестирование, специальное собеседование.
За словами Іло, клуб він створив спеціально для того, аби виховувати та розвивати європейські цінності у молоді, мотивувати її до змін та активного громадського життя.
Обязательная задача, чтобы молодые люди стали частью гражданского общества. То есть они, они были образованными, они знали много всего о реформах и сами своими методами, своими частью стали этих реформ.
Як член команди Михайла Саакашвілі, Іло Глонті добре знає, як реформування змінило Грузію на краще. Він каже, цей процес важкий та тривалий, але результат того вартий. На його думку, Україна та Грузія нині перебувають на одному фронті боротьби проти Путіна. І від перемоги нашої держави залежить свобода всього вільного світу.
И этот фронт подразумевает то, что сегодня Украина должна стать реформированной страной, потому что это будет огромный, огромный удар по правительству Путина, по тоталитарному режиму, который существует в России.
Презентувати клуб молодих реформаторів приїхав також і журналіст В'ячеслав Дворніков. Він теж погоджується, що найбільша проблема в Україні – це гальмування реформ. Зокрема, молодого реформатора непокоїть економіка, адже з часів Майдану та влади Януковича в ній не відбулося значних змін.
Для того, чтобы Украина была богатой, Чтобы украинцы были богатыми, им нужно дать как можно больше возможностей для их частной инициативы, чтобы они творили, и я имею в виду не только бизнес, я имею в виду там любые формы деятельности.
Експерти радять Україні брати приклад з Грузії і якнайшвидше запустити найголовніші процеси, без яких розвитку нашої держави не буде.
Приватизация, дебюрократизация и дерегулирование. Вот три просто процесса, по которым должно все, три направления, по которым должны идти все процессы. И это, кстати, формула грузинских реформ.
Марина Черней, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
З першого квітня в нашій державі значно подорожчають комунальні послуги. Вже незабаром ми почнемо отримувати платіжки з більшими сумами за енергоносії та блакитне паливо. Щоправда, не всі українці будуть в змозі сплатити за компослуги за новими підвищеними тарифами на тепло, газ та світло. У зв'язку з таким здорожчанням є актуальним оформлення житлової субсидії.
До п'ятнадцятого квітня повинні бути надіслані всі бланки заяв і декларацій, і до першого травня ми вже повинні опрацювати ті запити, які до нас надійдуть. Тобто на протязі десяти днів людина повинна отримати відповідь щодо того, має вона право на субсидію чи ні, і який розмір субсидії вона отримує.
Отримати субсидію стане набагато легше. З першого травня в Україні почнуть діяти нові правила оформлення пільги за комуналку. Державну допомогу сім'ям надаватимуть на рік, а для її призначення треба буде лише подати два документи – декларацію про доходи та заяву. На субсидію може претендувати будь-яка родина, яка впродовж року не купувала майно більш ніж на п'ятдесят тисяч гривень, ті, хто володіє кількома приміщеннями або автомобілями, а також ті, хто орендує житло. Щодо останнього, то тут необхідно мати договір оренди житла і відкритий орендарем рахунок. Підприємці Чернівців обурені. У нинішній скрутний час і так нелегко вести бізнес. А тут ще й уряд вставляє палиці в колеса. Замість того, аби запровадити нові реформи, які покращать економічне становище, стимулюватимуть українське виробництво, чиновники навпаки думають, якби більше грошей здерти з людей. Ті, хто намагається зробити все прозоро, без махінацій, завозять товар та обладнання легально, а не контрабандою. Натомість отримують не дивіденд, а штрафні санкції.
В'ячеслав Добровольський – один з найбільших підприємців у місті. На його фірмі працює більше трьохсот чоловік. Вона за рік сплачує чималі податки та соціальні внески, а це мільйони у бюджет області. Він розповідає, за теперішніх умов вести бізнес непросто. Головне зараз навіть не прибутки, а збереження робочих місць. Та в такий нелегкий час урядові ініціативи не допомагають, а навпаки створюють проблеми. Нині бізнесмен судиться з місцевою податковою. Чиновники вимагають його підприємства сплатити шістдесят тисяч штрафних санкцій. Таку суму податківці нарахували йому за недотримання термінів повернення валюти.
Нами було здійснено проплату за обладнання за кордон. Куплена лінія, яка виробляє шпон, це для реконструкції нашого деревопереробного заводу. Ця лінія була виготовлена в термін згідно контракту, але в зв'язку з тим, що китайське обладнання, Китай знаходиться від нас десь в районі двох місяців ходу тип грузового судна, то на цих сорок днів, поки корабль плив в Україну, ми порушили термін повернення валюти в Україну.
Бізнесмен переконується, ситуація парадокс. Його фактично штрафують за те, що він інвестує в економіку краю. На купленому обладнанні виготовлятимуть українську продукцію, за яку після продажу сплачуватимуть податки.
Зараз такий час, що ви бачите, що, на превеликий жаль, возиться все контрабандним шляхом, а не шляхом офіційним. Але якщо ми завезли офіційним, то ми маємо проблеми, проблеми з нашим законодавством і з податковою. Тому що несовершенна законодавча база.
Поки остаточне рішення суд не виніс, та підприємець сподівається, що чиновники стимулюватимуть бізнес іншими способами, а не санкціями. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві точка ю а. За фактами зловживань чиновниками уряду відкрито кримінальне провадження. Про це в ефірі телеканалу «Інтер» заявив генеральний прокурор України Віктор Шокін. Він запевнив, що у цьому розслідуванні не буде недоторканих.
Ми внесли до Є Р Д Р е, кримінальне провадження за фактами зловживань високопосадовцями Кабінету міністрів України, що привело до тяжких наслідків. Мається на увазі, що було дуже багато, ви сказали, вкладені ці кошти. Я мав бесіду з цього питання з паном Яценюком. Він згодився давати будь-які покази з цих питань.
Шокін також заявив, сподівається на плідну співпрацю з прем'єром та на те, що вдасться з'ясувати усі нюанси у справі.
Ситуація в зоні АТО поступово стабілізується. Фактів застосування ворожої артилерії та бронетехніки за минулу добу не зафіксовано. Водночас напруження і збройні провокації бойовиків зберігаються на всій лінії розмежування, окрім східної частини Луганської області. Противник активно застосовує міномети, гранатомети, зокрема підствольні, працюють снайпери бойовиків. Уже сьогодні після опівночі ворог здійснив збройну провокацію в районі села Сокільники, що поблизу Бахмутської траси. Противник продовжує вести активну авіарозвідку. Вчора було зафіксовано польоти семи ворожих безпілотників поблизу Маріуполя. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців немає, одного було поранено. Прокурор Франції Бріс Робен вважає, що саме другий пілот, двадцятивосьмирічний Андреас Лубіц, який на час аварії перебував у кабіні літака, мав намір знищити авіалайнер, на борту якого перебувало сто п'ятдесят чоловік. Прокурор детально описав, що виявили слідчі під час аналізу даних бортових самописців. За його словами, коли пілот вийшов з кабіни в туалет, то другий пілот привів літак у режим прискореного спуску і не впустив капітана.
Commandant la perte d'altitude pour une raison.
З невідомих нам причин він натиснув кнопки в системі управління літаком на зниження.
На підставі нашого аналізу ми доходимо висновку, що його метою було знищити літак.
За даними західних ЗМІ, Андреас Лубіц із дитинства мріяв стати пілотом. Друзі описали його як досить тиху, але доброзичливу людину. Також вони розповіли, що ознак депресії останнім часом в нього не помічали. Нагадаємо, літак Airbus німецької авіакомпанії Germanwings розбився у французьких Альпах двадцять четвертого березня. Усі сто п'ятдесят людей на борту літака загинули.
Вінки та букети з синьо-жовтими квітами буковинці поклали до підніжжя пам'ятника невідомому солдату на Соборній площі. двадцять дев'ятого березня у Чернівцях святкуватимуть День визволення міста від фашистських загарбників.
У Чернівцях святкують сімдесят першу річницю з дня визволення міста від фашистських загарбників. Перемозі завдячуємо успішній військовій операції радянських військ, яка розпочалась четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Свідків тих подій залишилось небагато. Одним із них є Олександр Суров. Чоловік із сльозами на очах згадує ті часи. Тоді йому було вісімнадцять.
Первая танковая армия получила задание освободить город Черновцы. Разведчики нашли переправу, где возле Каличанки где-то. Вот, и шестьдесят четвёртая танковая бригада переправила двадцать девятого ночью. Вот, и в два часа дня уже город был освобожден.
Ветеран Великої вітчизняної війни Василь Чупак у визволенні Чернівців участі не брав, але захищав інші українські землі в лавах радянської армії від фашистської агресії. Чоловік розповідає, йому важко зрозуміти, чому дружні народи в минулому нині воюють.
Глядя сейчас, то, что мы, у нас сейчас творится, это вообще ужасно. Мы же воевали вместе, кровь лили вместе, друг друга, понимаете, помогали. Мы не спрашивали, какой ты национальности, на каком языке ты разговариваешь. Мы знали, у нас общий враг – это фашизм, немцы. А сейчас мы на друг на друга смотрим через прицельную планку автомата. Ну что это такое?
Вшанувати пам'ять героїв прийшли небайдужі чернівчани, громадські діячі та буковинські владники. Вони поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому солдату на Соборній площі. Урочистості завершились виконанням оркестром державного гімну та серією гвинтівкових залпів. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
До Чернівців приїхали найуспішніші молоді політологи зі Східної Європи, а місцеві владники захід проігнорували. Чому такі цінні зараз наукові надбання для державного будівництва не покидають університетських стін, розповість Юлія Задорожняк.
До Чернівецького національного університету надійшло більше шістдесяти заявок політологів і державних службовців з України, Молдови, Румунії та Польщі. Це п'ята міжнародна науково-практична конференція «Європейські практики та національні перспективи». Родзинкою цьогорічної зустрічі науковців і практиків стали дискусії про найактуальніше. Але найновіші напрацювання науковців про інформаційний простір, централізацію та децентралізацію, тонкощі державного управління, геополітику та інтеграцію України в європейський простір так і можуть залишитися в Університетських стінах, якщо ними не цікавляться представники влади і місцевого самоврядування.
Чомусь не доходять ноги, не доходять руки, не доходять уваги. А дуже шкода, тому що ці конференції ми не проводимо самі для себе. Ми проводимо їх для того, щоб, з'ясовуючи теорії і інструментарії політичного аналізу, політичного прогнозування, максимально доносити це до відома насамперед, я кажу так, не владі все-таки, громадянському суспільству, нашим громадянам.
Зараз не час для проб і помилок, каже заступник голови оргкомітету конференції, доктор політичних наук Анатолій Круглашов.
Будь-яке сучасне управління, шановні колеги з сфери державного управління місцевого самоврядування, воно не здійснюється без наукового забезпечення. Коли ми і далі будемо діяти методом тика, ну вибачте за брутальність, я скажу, як думаю, ми дотикаємося. Ми і так уже дотикалися до великих проблем. Тому давайте ну, спільно бачити ці проблеми і шукати їх вирішення.
Проте науковці говорять, навіть якщо влада їх не хоче чути, особливо в час тотальної інформаційної війни.
Инфляция слов, инфляция терминов. И вот именно это хорошо в этих конференциях, что мы можем управлять как-то этими информациями.
Валентина Корнея приїхала з північного міста Молдови не лише за обміном науковим досвідом, а й для того, щоб побачити Чернівці, про які багато читала.
Я знаю о Черновцах только по книжкам. И вы знаете, вот такое, ну, очень хорошее, очень приятное впечатление. Может быть, повторюсь, вот второго такого первого впечатления у меня не будет.
А Ростислав приїхав із Донецького національного університету. Цей виш зараз діє у Вінниці. Говоритиме він про те, як використовувати кіно для створення позитивного іміджу країни.
Как э, использовать кинематограф для того, чтобы влиять на э, аудиторию э, не нашей страны, скажем так, Украины, а вот стран э, целевых аудиторий, которые нам интересны, в которых мы хотели бы предстать в более выигрышном свете.
А також розповість, чому у наші часи російські серіали – це не просто розвага.
Мы э, с помощью российских сериалов знали больше о том, как выглядит Москва и Петербург, но в то же время мы не знаем, как выглядят э, наши украинские города.
Проте після конференції такі цінні висновки надбання залишаться в руках науковців у той час, коли можуть стати потужною зброєю на користь держави. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Живе спілкування і широка палітра емоцій – від співчуття до щирого сміху крізь сльози. Це те, що змушує мільйони людей у всьому світі захоплюватися одним з найдавніших видів мистецтв – театром. У цей день служителі Мельпомени відзначають своє професійне свято. Сцена – їхнє покликання, а оплески шанувальників – приємна неминучість. Про сучасний театр і людей, які ним живуть. Далі у сюжеті Павла Монахова.
Акторка Наталія Гунда більше двадцяти років у професії. Майже шість із них у статусі заслуженої артистки України. Розповідає, ця відзнака ніяк не вплинула на ставлення до колег.
Звання – це визнання роботи, але в жодному разі це не статус підносити себе вище над іншими.
Мама Наталі все життя працювала медиком, а тато – водієм. Попри це, шлях акторки на сцену почався з дня її народження.
Колись е, відбулася прем'єра фільму «Кріпосна актриса».
От, і моя мама народила мене між першою і другою серією. Тобто вибору в мене не залишилося в цьому житті.
Спочатку була балетна студія, там майбутня акторка займалася три роки. Потім народні танці і перша роль у театрі. Тоді шістнадцятирічна Наталя грала королеву краси у виставі «Серце Луїджі».
Робота була досить непогана, моїм батькам не сподобалось. <laughs> Вони сказали, що так, награлася і досить, і йди займайся чимось нормальним.
І Наталя пробувала бути, як усі, але кожного разу розуміла – це не її шлях.
Я подавала документи на біофак. Я здавала перші два екзамени, потім я розуміла, ні, ну, ну, ну що ж ти проти природи? І, і так було декілька разів. Я подавала на філологічний, я здавала, проходила, приходила додому і казала, я не пройшла.
Потім було навчання за нинішнім фахом і робота, від якої мурашки по шкірі. Наталя Гунда вдячна долі за те, як все склалося. А чернівецькій публіці акторка дякує за аншлаги, за кожен погляд, затамований від переживання подих і оплески, які накривають, наче хвилею.
Для мене сцена – це життя, це не гра. Грати можна, от, грати <laughs> можна в житті, а на сцені потрібно жити.
Директор Чернівецького муздрамтеатру Юрій Марчак розповідає, в усі часи театр дарував глядачам найважливішу цінність.
Живе спілкування, жива емоція, живі очі, живий рух. Найпродуктивніше на сьогоднішній день виховання.
Та, схоже, виховання глядача держава переклала на плечі театралів. Через недалекоглядність чиновників, які щороку скорочують видатки на культуру, ці заклади змушені виживати.
Сьогоднішній день театр вже з дев'яностих років. Все, що стосовно декорації, все, що стосовно, значить, реквізиту, костюмів, це є за зароблені кошти театром, які йдуть або від квитка, або від оренди приміщення, або надаючи якісь інші послуги.
Видатки за послуги комунальні, ціни на які незабаром досягнуть нових висот, держава теж майже не відшкодовує.
Були дев'яносто відсотків, а тепер вони залишилися, я не скажу навіть скільки. Якщо скажу, що тридцять, то може до кінця року дійсно не помиляться, тому що чотириста вісімдесят тисяч, значить, це на комунальні платежі всі повністю, а за попередні два місяці це вже є двісті сорок тисяч.
Щороку постановки Чернівецького театру відвідає понад п'ятдесят тисяч глядачів. Для них працюють сто п'ятдесят осіб. Надбавок від десяти до двадцяти відсотків до зарплати, на які кожен із них має право, цього року людям не виплатили.
Якщо держава а, економить на культурі, а вона рано чи пізно стикається з тими моментами, які ми зараз бачимо.
У часи війни на Сході та економічної кризи просити у публіки платити більше театрали не можуть.
Збільшувати вартість квитка немає сенсу, тому що немає спроможного того глядача, який би це оплачував.
Та попри всі негаразди, у своє професійне свято працівники театру все ж сподіваються на краще. І на те, що в уряду знайдуться гроші на ремонт пам'ятки архітектури державного значення, і на повні зали вдячних глядачів.
Настане той день, коли наситяться Комп'ютером, планшетом, мобільним телефоном. І буде брак живого спілкування, брак живої емоції. І будуть приходити люди в театр.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Піщинки з узбережжя італійської Сардинії та камінці з рідних Карпат. Такі несподівані на перший погляд елементи поєднує у своїх картинах Наталя Озерянська. Про першу виставку художниці та новий стиль у мистецтві Озі Арт у сюжеті Любові Мочалової.
Молода і щира дівчина Наталя завжди любила подорожувати та відвідувати експозиції різних художників. Три роки тому завдяки медитації відкрила в собі творчу жилку і тепер запросила друзів уже на персональну виставку.
Просто я не сподівалася, що от в людині можуть бути такі скриті таланти. Вона цікавиться, вона подорожує, вона відвідує різні виставки, різних художників.
Саме виставка у Києві стала для Наталі одного разу натхненням на створення роботи, з якої почався справжній вирій уже власної творчості.
Надихнула мене виставка в мистецькому арсеналі. Там були зображені як індійські люди, так і африканські. І по мотиву от однієї картини я попробувала зробити копію.
Та копій не вийшло, адже художниця втілила на полотні власну уяву. Оточуючі побачили у Наталі справжній талант, і вона стала сміливіше втілювати свої фантазії у мистецтві. Творить художниця у різних техніках, любить поєднувати акрил та олію, а також використовує натуральні матеріали – каміння, пісок. Наталя Озерянська створила власний напрямок у мистецтві.
Озіарт – це мій бренд, під яким я буду працювати не тільки писати картини, а й організовувати, маємо плани організовувати різні соціальні проекти, значить, майстер-класи, арт-терапії з використанням медитацій.
Своїми роботами мисткиня програмує глядачів на хороше, яскраве майбутнє, подорожі різними куточками світу, а також процвітання рідної країни. Приміром, на цьому полотні, що має назву «Майбутнє за нами», зображений космонавт на місяці із прапором України, як символ того, що саме наша нація переможе і буде розвиватися семимильними кроками, аж поки не дійде на своєму рівні до супутника Землі. Приємності на відкритті першої персональної виставки Наталі Озерянської додав і символічний розіграш подарунків серед присутніх. Пощастило і нашій знімальній групі. Презенти виграли Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Сьогодні, двадцять сьомого березня, національна збірна України з футболу зіграє матч відбіркового циклу чемпіонату Європи двадцять шістнадцять. Підопічні Михайла Фоменка протидіятимуть у Севільї збірній Іспанії. На жаль, не зможе допомогти нашій збірній травмований півзахисник київського «Динамо» Сергій Сидорчук. Замість Сидорчука у збірну викликали киянина Сергія Рибалка. У матчі проти збірної Іспанії може зіграти вихованець буковинського футболу Денис Олійник, який зараз представляє голландську команду «Вітес Арнем». Напередодні сьогоднішньої зустрічі наш земляк зазначив, що збірна України спробує досягнути позитивного результату.
Если не верить, то нет смысла выходить на футбольное поле, поэтому каждый понимает силу сборной Испании, и мы готовимся, мы приложим все возможное, чтобы положительный результат был.
Гру наших співвітчизників з іспанцями транслюватиме телеканал «Україна». Матч дев'ятнадцятого туру футбольний клуб «Полтава Bukovina», яким чернівчани розпочинають другу частину першості України, доручено обслуговувати бригаді арбітрів на чолі з харків'янкою Катериною Монзуль. Зустріч «Полтава Bukovina» відбудеться двадцять восьмого березня. На жаль, гру з Полтавою через дискваліфікацію пропустять футболісти Буковини Богдан Когут, Микола Жовтюк і Максим Давідчук. А п'ятого квітня підопічні Юрія Гія проведуть перший цьогорічний офіційний домашній поєдинок. Наші земляки прийматимуть команду «Гірник Спорт Комсомольськ». Матч розпочнеться о шістнадцятій годині. Олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна повертається в біатлон. Два роки тому капітан збірної, два роки тому капітан збірної України вийшла заміж і вирішила присвятити себе родині. Після Олімпіади в Сочі Підрушна працювала на посаді заступника міністра молоді та спорту. Цікаво, що новим тренером жіночої збірної України з біатлону буде титулований німецький спортсмен Ріко Грос.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. Член команди Михайла Саакашвілі Іло Глонті розповів журналістам телеканалу «Чернівецький промінь» про те, яким бачить процес реформування України. Урядові ініціативи не допомагають розвивати бізнес, а навпаки, нарікають підприємці. двадцять сьомого березня у світі відзначають Міжнародний день театру. Побачимось з вами вже зовсім скоро у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде член команди Михайло Саакашвілі Іло Глонті. Дочекайтеся.